Як показало опитування, багато людей не знають. Навіть гадки не мають, де ж подивитися Bon Voyage другий сезон. А я ж під кожним відосом пишу це. Я ж під кожним все розказую. Ви пишете або мені в особисті, у Телеграм, і він зазначений, або ви пишете мені на електронну пошту, або ви пишете, або ви дзвоните, або ви голуба пускаєте. Знаєте, голуба пустили мені, я спіймаю. І далі ми потрапляємо у телеграм-канал, де спеціально вже озвучена перша і друга серія Бон Вояжу, а також два великих тизери, а також два ролики, що за лаштунками в них було. Все, бувайте.